Будьте як діти. Від Матфія, 18 глава, 3-4 вірш. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Чому Ісус Христос говорить нам про дітей, коли запитання стосується Божого Царства? У дітей дуже мало лицемірства та інтриг. Вони відкриті і легко говорять про те, що наповнює їхнє серце. Тільки покаяння робить нас дітьми в очах Божих. Ми повинні бути чистими, як діти. Згадайте себе. Коли ви були дитиною, ви вірили та довіряли людям. Подивіться, з яким захопленням дитина слухає про Бога. Видна щира віра. З віком ми втратили цю здатність. Стаючи дорослими, люди думають, що порозумнішали, і не люблять слухати наставника. Вони кажуть: ми вже не діти, не треба нас вчити. Так ми не війдемо до Царства Небесного. Богу нема про що говорити з тими, хто вважає себе всезнаючим і всеведущим. Христос не приділяв час кожному фарисею в надії образумити його. Господь приділяв час тим, хто мав відкрите серце. Зберігаючи серця відкритими і чистими, ми не втратимо здатність бути Божими дітьми і успадкуємо Царство Небесне. Амінь.